Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю, для жінок чоловіки перевертайте під себе. Подивимося розклад зараз, через годину, через день, через два, назавжди. І спочатку для кого цей розклад? Для людини, в якої щось сталося, щось розрушилося в житті, можливо, стабільність якась, можливо, викрилась правда про о, короля Кубкового. Це по гороскопу рак, скорпіон, риби, або людина знаходиться в таких енергіях: емоційна, чуттєва, романтична, має багату уяву, лагідна, добра, має гарну інтуїцію. Або, можливо, в когось розрив відбувся з цією людиною відносин або спілкування. Е, так, хоча людина проявляється до вас е, з якимись подаруночками, але ви не приймаєте її. Так, можливо, ця людина якраз маніпулювала вами. Так, пропонувала вам допомогу в вирішенні якогось питання. І, знову ж таки, проявлялася з подаруночками знову. Так, а ну ще для кого цей розклад? Для людини, яка впевнена в собі, можливо, ви знаходитесь зараз, оскільки говорю для жінок, то в чоловічих енергіях. Якщо ви чоловік, то це ви імператор. Людина стабільна, впевнена в собі, має великий досвід, вірить в свої уміння, знання, чітко слідує цілі, послідовно виконує все задумане. Не зовсім задоволені тими результатами, які отримуєте зараз в житті. Можливо, це якраз і по фінансам, можливо, в іншому плані. І дивіться, на корю прибираєте те, що вам не потрібно, тобто позбавляєтесь від непотрібних ситуацій, від непотрібних людей, від непотрібних проєктів, те, що вам в житті не потрібно. Або тут ще може бути так, що щось вирішили робити по-новому. Хочете збільшити результат. Тобто результатом ви не зовсім задоволені, або у вас змінився уже пріоритет, тобто ви хочете більшого, прагнете до більшого. От для такої людини цей розклад. Давайте дивитися питання зараз, через годину, через день, через два, назавжди. Спочатку подивимося, що зараз. Зараз.
А зараз у вас стабільність, стабільність, прояв якоїсь людини, можливо, з подаруночком по лицарю жезлів. Це може бути якась новина про по лицарю пентаклів. Хоча тут з жезлом може бути і так, і так. Людина, яка пристрасно вас бажає, а по пентаклям може проявлятися з подаруночком. Так. Угу. Все-таки пристрасно бажає зараз. І дивіться, хоче з вами відносин. Можливо, якщо відносини у вас є, зробити їх більш романтичними. І якщо це пентаклі, по лицарю пентаклів, це може бути телець, діва, козиріг, але не обов'язково. Тобто земної стихії або знаходиться в енергіях земних зараз. Тобто в пріоритеті стоять гроші, достаток, комфорт. Так, давайте дивитись через годину. Що через годину? Щось нове, але не так легко вже дається, як хотілося би. У вас прогалини якісь є, чи якоїсь інформації ви не знаєте, щось вам невідомо, можливо, ви не знаєте, чому недополучили гроші, можливо, ви не знаєте, до якого лікаря звернутися, тут різні сфери можуть бути. Можливо, ви от в якій сфері ви щось не знаєте, якась інформація вам невідома, тобто через годину ви почнете шукати цю інформацію. Ем, до речі, вищі сили вам її пошлють. Поки що вони закривають, от не час вам знати її, але через годину ви її почнете відкривати. Можливо, якась людина мудра трапиться вам, що відкриє на цю інформацію вам очі, і вона стане вам відомою. Так, давайте дивитися через день. М. А через день до вас буде прояв короля жезлів, Лев, Скорпіон, вибачте, Лев, Овен, Стрілець. Це вже доросла людина, але якщо молода, то морально доросла, тобто людина, яка має ціль, йде до неї, до цієї цілі, знає, що їй робити, уже досягала цих цілей. І дивіться, через день вам випадає трійка жезлів. Це в тій справі, яку ви робили. Можливо, це остання справа або одна з тих справ, що ви робите. Очікуйте результатів. Через день у вас з'являться результати, гарні результати, вагомі результати, які вам покажуть, що варто е, розвивати цю справу, що можна досягнути більшого. Особливо це стосується <laughs> дев'ятки пентаклів. Це фінансова стабільність, задоволення в усьому. Тобто ви будете радіти після тієї сімки, яка у вас випадала, сімка пентаклів в ідентифікаторі, невдоволення, то якраз через день, дивіться, до вас прийдуть гроші. Можливо, і від короля жезлів якраз. Давайте дивитися через два дні. Через два дні. Трійка кубків, якась, якесь гуляння. А ну, що це сімка жезлів? Угу. Так, будете відстоювати свої кордони з якимось королем пентаклів. Можливо, це ваш керівник, можливо, це ваш батько. Тобто людина, яка знаходиться в колі вашого, ну, навколо вас, в колі вашого оточення, і людина, яка фінансово стабільна, впливова. Так, що у вас через два дні? По трійки кубків. Дивіться, якщо це стосується роботи, що випали пентаклів, то це буде, е, як же називається, вечірка, корпоративна вечірка, або просто день народження. Можливо, зустрінете подруг, е, чоловіки, друзів, товаришів, е, може, там на футбол підете разом, десь якийсь е, бар, дивитися його, тобто якийсь відпочинок, якась радість з алкоголем. Так, по сімки мечів. От яке щось нечесне, щось нечесне іде від короля пентаклів, або, ану, розкриє. Так, ну тут вибір буде, дивіться. От якась нечесність іде, і вам прийдеться вибирати, відкривати цю нечесність чи не відкривати, тому що ця нечесність стосується короля пентаклів, або йде від нього. І тут варто подивитися, якщо ви відкриєте, чи не буде у вас неприємностей якихось певних. Тут два варіанти прийдеться обирати. А ну, ще гляну. Угу. Так, обмеження вам можуть іти. Обмеження певні можуть іти. Тут старайтеся через два дні йти на якийсь компроміс. Це не означає переступати через себе, через свої інтереси, пріоритети і так далі, але піти на е, якийсь компроміс, можливо, сварка якась буде е, на вечірці. І це якось стосується, ну, всесвіт, іншої країни, іншого міста, щось, можливо, зв'язане з інтернетом. Або, можливо, ви через інтернет дізнаєтеся. Тут обережно можуть бути просто шахраї. Цю людину, якщо ви не знаєте, то це можуть бути шахраї, просто про них сказано, що вони можуть ввести вас обмеження. Отже, через інтернет будьте уважні там своїми аккаунтами, щоб їх не зламали, своїми доступами там до карт, щоб з них нічого не списувалось. Тут просто будьте обачнішими. І що ж до вас іде назавжди? Угу, угу. Так, ну тут ви будете мчатись до своєї цілі, причому дуже швидко. Будете вчатись, будете прибирати все з свого шляху. Прибирайте страхи, прив'язки різні емоційні, фінансові, те, що ви боїтеся. Успіх досягається тоді, коли ви йдете поперек, всупереч свого страху. І, до речі, тут щось буде знову ж таки невідоме, щось невідоме, але по правосуддю все буде так, як потрібно. Так. Так, як потрібно. Як вирішить чаша вісів? Дивіться, якщо ви багато в своєму житті намагалися зробити гарного, не переступали через людей, то все у вас буде добре. Колісниця ж все-таки несеться до тієї цілі, яку ви поставили. Все буде добре. Але поступайте по совісті, не переступайте через інших людей. Давайте пораду ще вам гляну. Пораду вам. Так. Угу, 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 угу. Так, порада така. Ви дійсно досягнете е, стану Верховної Жриці. Це людина, яка знаходиться в гармонії, людина, яка доглядає за своїм зовнішнім світом, за своїм внутрішнім світом, зовнішнім мається на увазі за своїм тілом, за тим, як вдягається, яка зачіска і так далі. Тільки для цього вам треба поступати з людьми так, як ви б вчинили з собою. Тобто не робити неприємностей інших, не йти до своєї мети, переступаючи через інших, і не забувайте допомагати, але тим, хто просить. Тим, хто просить, давайте цю допомогу. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.